Сьогодні визначаться перші учасники однієї четвертої фіналу Кубка України з футболу. Донецький «Шахтар» з рахунком чотири нуль обіграв Тернопіль. Луганська «Зоря» у ці хвилини зустрічається з «Геліосом». Ввечері київське «Динамо» зіграє з «Оболонню Бровар», а полтавська «Ворскла» прийматиме одеський «Чорноморець». І завтра відбудуться решта матчів. Дніпродзержинська «Сталь» прийматиме «Гірник», Олександрія зустрінеться з Кіровоградською «Зіркою», Луцька «Волинь» зіграє з Миколаєвом, а Донецький «Олімпік» завітає у гості до Дніпра. Хоча до зимового трансферного вікна ще два з половиною місяці, головний тренер лондонського «Арсенала» Арсен Венгер вже обмірковує варіанти посилення складу своєї команди. Зокрема, француз звернув увагу на двадцятисемирічного нападника Наполі та збірної Аргентини Гонсала Ігуаїна. За повідомленнями європейських ЗМІ, каноніри готові викласти за екс-гравця Реала шістдесят вісім мільйонів фунтів. У нинішньому сезоні в серії А Ігуаїн провів дев'ять матчів та забив сім голів. Наразі у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги Арсенал посідає друге місце, набравши двадцять два очки. На чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики серед чоловіків у Глазго фінішувала кваліфікація. Лідер української збірної, чемпіон світу та Європи Олег Верняєв показав другий результат у багатоборстві, поступившись лише японцю Кохей Утімурі. Крім багатоборства, киянин гарантував собі виступ у фіналах на улюблених брусах, на яких він є чемпіоном світу, перше місце у кваліфікації, а також у вправах на коні, восьме місце, та в опорному стрибку, п'яте місце. За медалі чемпіонату світу в опорному стрибку побореться і чинний віце-чемпіон планети у цьому виді харків'янин Ігор Радівілов, який у кваліфікації показав сьомий результат. Зазначимо, що у командних змаганнях наша збірна стала дванадцятою. Українські тенісистки Катерина Козлова та Ангеліна Калініна вийшли до другого раунду одиночного розряду ай ті еф, що триває у Франції. Козлова у двох сетах переграла румунку Андреа Міту шість нуль, п'ять сім, а Калініна у трьох сетах була сильнішою за француженку Жілі Куан шість чотири, п'ять сім, шість один.